Друзі, усім привіт! Запрошую вас на мою чергову розхом'ячку. Хочу сказати, що всі артикули класні, дуже достойні, але я почну з такого більш простих і будемо рухатися до важкого люксу. Тож залишайтеся до кінця відео, вас чекає багато цікавенького. По організаційним моментам. Відправляю по Україні любою зручною для вас поштою. Якщо купуєте декілька лотів, знижка. Деякі лоти тут будуть в подарунок до придбаних вами. Зі мною зв'язатися можна через інстаграм, посилання на нього буде в інфобоксі. Бронюємо в коментарях під відео. І ще дивіться на екран, вся інформація буде на екрані щодо складу, характеристик, ваги і вартості артикулів лотів, тому що я не встигла підготуватися, ловлю сонечко, поки воно є, щоб нормально вловити колір. Тому з вами ми будемо зважувати ці бобінки, а я там пару слів скажу про кожну з них, а вже точно всю інформацію потім при монтажі я вкажу. Так, і розпочнемо ми з мериносу. Якщо не помиляюсь, це меринос від Міссоні, гребінний розкішний меринос, один із найвищої якості, один із таких артикулів, що цінується за його якість. І ну, тут кольори просто немає слів. Дуже красивий відтінок, такий благородний, чи це пожухла троянда, чи я не знаю, як його описати, але дуже класний. Шовковистий, гладенький, резинку тримає, арани, узори всі класно на ньому виглядають. Я ось в'язала, можете подивитися колірну гладь на ньому і резинку. Ну, тут я додавала в резиночку ще еластан білий, тому такий колір трохи меланжевий і вона така кучерява. От, а так, ось дивіться, яке полотно красиве, делікатний пушок, це не колюча. Ну, не то, що не колюча, ця пряжа підходить тим, кому колиться навіть картний кашемір. Тому дуже рекомендую. Я думаю, тут вистачить на плечовий виріб. Ну, я принаймні брала для того, щоб в'язати светр мамі, але щось пішло не так. Лот номер 2. Вага його 166 грамів. І це така дуже цікава нитка. Я думаю, вона підійде тим, хто не переносить вовняні речі. Тут спушена бавовна, здається, краплина кашеміру і щось іще, я не пам'ятаю, але ну, тут колотися просто нема чому. Це сміливо можна в'язати діткам. Я хотіла зв'язати, брала це на светр для донечки, але теж якось, ну, руки не дійшли, і я думаю, що, напевно, я його краще продам, ніж він буде стояти в мене. М'якенький ось такий, цікава така фактура, бачите, він начебто Не травка навіть, як спушений, просто спушена така ниточка. Лот номер 3, це вже вам відомо, якщо ви дивились попередні мої розхом'ячки. Ось така фантазійна ниточка. Звісно, 252 грами. Звісно, я підпишу вам вартість. Приємна ниточка, насправді м'яка така. Вона, ось бачите, вона струїться, вона от падає дуже гарно, і вона не буде стояти колом. В роботі, я думаю, вона буде приємна. Лот номер 4. Тут 100 грамів, і лот номер 5. Це будуть подарунки, якщо хтось забажає, для тих, хто зробить замовлення, візьме якісь лоти, і вони будуть йти просто безкоштовно вам у подарунок. 5 – це ось така віскоза. Я брала її для бросової ниточки, чорна, тонесенька, тонесенька віскоза. А лот номер 4, правильно ж так, 4. Це ось такі шишибрики, <laughs> не шишибрики, це такі бантики, так, з мериносу, з вовни, на тоненький, тоненький такий, ну це навіть не ниточка, а схоже на, чи то ланцю... Ні, це скрутка, просто добряче скручена нитка. І вона така, бачите, пружна. От, так що, якщо комусь подобається, зацікавить вас, будь ласка, я подарую, бо вона в мене лежить, чесно кажучи, вже там до неї липне інша вовна, інші ворсинки з інших бобінок, тому не хочеться, щоб така нитка просто лежала. І тепер ми переходимо до люксу. Давайте розпочнемо, напевно, з шовку. Так, це наскільки 376 грамів. І це у нас 100% шовк з паєткою. Паєтка дуже делікатна, дуже делікатна, розкішна. Це шнуркова пряжа. Давайте ближче вам її покажу. О, зараз видно добре, я думаю. Паєтка голографічна, прозора, дуже делікатна, дуже красива. І тут вистачить на плечовий виріб, ну на майку точно вистачить, можливо, на футболку. Надзвичайно красива ниточка, красивий колір такий благородний. Ось така бобінка. Ну, раз ми вже з паєтками зачепилися, давайте я вам покажу і ось такий артикул. Це просто свято, скоро Новий рік. <laughs> Зверніть на цю ниточку увагу. Я ось в'язала невеличкий зразочок з неї. Це таке цікаве муліне з декількох відтінків. І тут ще є люрекс і золота паєтка.
Класна святкова нитка, це меринос. Його можна заміксувати і, бачите, із таким оранжевим, і кемелом, коричневим. Тут навіть є блакитний, якщо видно. Ось блакитний навіть тут є, чорний, ну, з будь-яким кольором, верніше, з багатьма відтінками його можна заміксувати, і буде цікавий, дуже красивий святковий проєкт. І я не відрізала ниточку, вам віддам просто разом з цим зразком. Тут я ще пробувала Cloud, спушений кашемір на шовку, і ось такі ще тут цікаві фактури. Ну, от така краса, погляньте. Це все фабрична скрутка. Дуже цікава нитка. Не змогла пройти повз, але, на жаль, не вистачає фантазії, щоб все це красиво обіграти. 100% шовк букле. Ось бачите, тут 294 грами. І це ось такий яскравий, розкішний 100% шовк, ніжний, дуже приємний. Ось такий. Зараз букле в моді. І уявіть собі на літо, якщо зв'язати чи то поло, чи майку, чи якусь футболку, що це буде за річ розкішна і дуже яскрава. Ви просто будете в центрі уваги, ну це вау буде. Букле Silk від Luxury Selection by Rigo, 310 метрів в 100 грамах, бачите, 100% шовк. Ось така краса. Це лот номер 8. Рекомендую, дівчата, в мене був ще рожевий, я його продала. Ну, класний, знову ж таки, на жаль, я не змогла з ним, не змогла нічого придумати, але пряжа в цьому не винна. І мені жалко, що вона лежить. Це просто королева серед пряж. І два артикули. Теж сама розкіш. Зараз гарно світло, колір передається, гарне освітлення. Ось цей такий він, ой, не знаю, світло-світло розбілена лаванда, сизо якийсь перлинний, дуже складний, благородний, красивий колір. І ось цей, чи то вікунія, чи то іриска, чи то кемел, не знаю. Ну, придумайте йому назву. Це артикул і це, і це, здається. Так, це все артикул Діаманти від Зенія Баруфа. 2600 метрів у 100 грамах, 70% меринос, 20 шовк і 10 кашемір. Цю ниточку, ну, я думаю, багато хто з вас знає. Вона неймовірна, вона просто розкішна. Полотно з неї буде струменисте, таке гарне, благородне.
312 грамів, о, вибачте, виходить 270, 272 грами, ну 270, вважайте, грамів в мене такого ірискового кольору, так? І 350 ось цього перлинно-лавандового якогось такого. Надзвичайний колір, дуже красивий і дуже складний, його важко передати. Дивіться, пушок, який вже в бобіні. Кашемір тут, підозрюю, грибиний, ну тут взагалі такі дуже-дуже класні волокна. Останній лот 11. Це 100% кашемір. На зиму зараз саме те. Тут 600 грам. Чекайте, тут скільки? Да, тут 600 грамів, все вірно. Красивого, глибокого, я, як би вам його показати, глибокого темно-синього кольору. І тут, здається, 600 метрів у 100 грамах, що ниточка така дуже хорошого метражу, вона не сильно тонка. І зручно буде в'язати спицями, можна в три складення від конусу або розмотати на два, буде 300 метрів у вас. Здається, я не помиляюсь в метражі. Дуже-дуже класна. Це 100% кашемір. Знову ж таки, купувала, не змогла пройти повз, і ціна на нього ну, дуже приваблива. Зверніть увагу, вам вистачить не те, що на плечовий виріб, а ще й на якийсь аксесуар, це точно. Можливо, якщо ви в'яжете на машині, ну або і руками, в принципі, можливо, і на два вироби. Тому що от в мене, наприклад, на светр виходить десь витрата 270, отак, 250-270 грамів. Тому, якщо просто колірною гладдю, ну, цього вистачить, я думаю, що навіть на два светра, якщо такий розмір SM. Ну, дуже класно. Але чому прощаюсь з нею? Бо, ну, в мене багато <laughs> пряжі, я вам боюсь навіть показувати. І багато саме кашеміру. Тому з цією бобінкою я би рада була і попрощатися, поділитися з кимось нею. Ну що ж, на цьому я свою розхом'ячку завершую. Якщо вам сподобались якісь лоти, будь ласка, бронюйте їх в коментарях під відео. Ну і звертайтесь до мене в інстаграм, домовимося про все. Дякую вам, в'яжіть в задоволення і до зустрічі!